Вітаю всіх на своєму YouTube каналі. Мене звати Olya Bashtanyuk, я є фітнес-тренерка. Сьогодні я вам хочу запропонувати дуже класне, коротке на дванадцять хвилин тренування, але ефективне з фітнес-резинками для наших сідниць. Перш ніж ми перейдемо до основної частини тренування, давайте коротко розкажу, що ми будемо робити. У нас буде дванадцять хвилин роботи, сорок секунд у нас дається на одну вправу, двадцять секунд ми відпочиваємо і переходимо до виконання наступної вправи. Таймер у вас буде виведений на екран, кожна наступна вправа також. Але перш ніж ми перейдемо до виконання основної частини, давайте зробимо невеличку розминку для всього тіла. Ставимо руки на пояс і невеличкі напівоберти голови вправо-вліво. Підтягніть вже живіт. Дихання вільне, спокійне. Вертаємо голову по центру, кругові оберти руками. В одну сторону і в іншу. Повністю круговий оберт. В іншу сторону. Є. Стопи разом, підтягнули живіт, сідниці наші в тонусі, руки вздовж тіла, бокові нахили. Таз тримаємо нерухомий, так ніби ми хочемо рукою через сторону дотягнутися до коліна. І ще чотири, три, два, один. Є, супер. Ноги широко, кругові оберти тазом. В одну сторону і в іншу. Є. Кругові оберти стегном. Можна за щось притримуватись для балансу. І в іншу сторону назом. Інша сторона. В іншу сторону. І розгинання, згинання коліна. Активно працюємо. Одна нога. І так само інша. Стопи разом, опора над колінами, згинання, розгинання разом. Коліна можна залишати злегка зігнутим, не обов'язково їх вирівнювати. Тримайте рівну спину, живіт підтягнутий.
Є. Супер. Отож, беремо резинку і надягаємо її на рівні вище коліна. Таймер ви вже бачите в себе на екрані. Також наступну вправу у нас буде два кроки на півприсіді в сторону і два присіда з виходом на носочки. Приготувалися. Резинку завжди ми тримаємо трішечки натягнути, носки дивляться вперед, живіт підтягнули, таз штовхнули назад. Через три, два, один. Два кроки. Раз, два. Вихід на носочок. Раз, два. Підсіли. Раз, два, два присіда. Раз, два. Раз. Дихаємо. І ще раз. Два. Десять секунд трішечки потерпіти. Ви можете працювати в своєму темпі, не поспішаючи. Молодці, супер. Відновлюємо дихання. Випад назад. Працюємо сорок секунд на одну ногу, сорок секунд на іншу. Опорне коліно можете залишати злегка зігнутим. І коліно слідкуйте, щоб залишалось над п'яткою, не було гострих кутів. Через три, два, поїхали. Штовхаємо таз назад, ніби позаду нас стільчики. Ми хочемо дотягнутися сідницями до стільця. Коліно над п'яткою. Не робимо гострих кутів. Ось таких. Таз назад, корпус вперед. Дихаємо. Тисніть опорної ноги п'яткою при підйомі. Максимально скорочуємо сідничний м'яз. Ще трішки. Є, молодці. Дихаємо, відновлюємо дихання і працюємо так само на іншу ногу. десять секунд. Опорне коліно злегка зігнуте, ми не стоїмо на рівній нозі. Таз вже штовхнула назад. Через три, два, працюємо. Дихаємо.
Коліно стабільне, дивиться за носком вперед. Ще трішки. Тянем, тянем таз назад. Розтягуємо сідничний м'яз і при підйомі тиснемо п'яткою в підлогу, скорочуємо його. Є, молодці. Перетягуємо нашу фітнес-резинку на наші стопи. Ось так. Робимо крок в сторону з присідом. Приготувалися, підтягнули живіт. Три, два, один. Спочатку працюємо в ліву сторону і вправо. Резинка завжди натягнута. Тягне ногу всередину, ми протидіємо. Трішки впираємося. Таз штовхаємо назад, крок якнайширший. Не поспішаємо. Гарний присід. Спина рівна, не округлюється. І ще трішечки, десять секунд. Дихаємо. Є, молодці, супер. Переходимо в позицію на четвереньки. Резинка залишається на стопах. Долонь під плечем, підтягніть живіт і зафіксуйте поперек нерухомий. Штовхаємо ногу назад. Уявіть, що позаду вас важка платформа. Через три, два, поїхали. І ви прям п'яткою її виштовхуєте назад. Слідкуйте, щоб у вас не було ось такого прогину в попереку. Ми працюємо через силу, не інерція, а сила. Вверху зафіксували і тільки тоді опустили вниз. Живіт підтягнули. І ще трішечки. Я сподіваюся, ви вже відчуваєте роботу сідниць. Останній раз. Супер. Потягнули трішки сідниці, розслабились і та сама вправа на іншу сторону. Вертаємося в позицію на четвереньки. Інша нога. Підтягнули живіт. Через три, два, працюємо. Обов'язково фіксуємо.
десять секунд. Тримаємо поперек. Є, молодці. Розслаблення. Так само з позиції четвереньок працюємо, але коліна ми піднімаємо вгору. Підтягнули живіт, поперек в нейтральному положенні. Підняли коліна, опора на носочки. Робимо по черзі крок вправо і в ліву сторону. Поїхали. Живіт постійно підтягнутий. Слідкуйте, щоб ваше коліно було чітко під тазом. Не йдемо назад. Голова продовження вашого хребта. П'ятки і коліна в одній лінії. Не завалюємо коліно всередину. Коліно якнайнижче. Таз вгору не тянемось так. Дихаємо, дихаємо. Ще трішечки. десять секунд. Є, молодці. Ух. Лягаємо на спину. Прес, працюємо з пресом. Поперек притиснули, резинку натягнули, плечі припідняли. По черзі права, ліва нога. Вертайте коліно над тазом. Резинку тримаємо натягнуту. Плечі вище. Якщо втомились, можна покласти голову на підлогу. Або трішки потерпіти. Ще трішки. Живіт втягуємо, поперек притиснутий. Стоп, молодці. Трішки розслабилися. Стаємо в зворотню планочку і будемо підтягувати коліно. Приготувались через три, два, штовхнули таз вверх по черзі. Права і ліва. Таз штовхаємо вгору. Дихаємо.
Ще трішки терпимо, терпимо. Вище, вище таз, молодці, є. Опускаємося вниз і резинку повертаємо назад над коліном. Лягаємо на одну зі сторін. Лікоть під плечем. Ліва нижня нога в нас буде рівна, верхня в нас буде зігнута. Через три, два, один. Піднімаємо. Робимо розведення. Працюємо ізольовано, напружуємо сідницю, коліно тянемо вгору. Тут не провисаємо. Назад теж не завалюємося. Ми лежимо на боку. І ще трішки. Молодці, змінюємо сторону. Все те саме працюємо на іншу сторону. Стараємось робити рух саме від коліна, напружуючи сідниці. Рух ізольований, корпусом собі не допомагаємо. Приготувалися. Три, два, поїхали. Не намагайтесь тут зробити велику амплітуду, підняти коліно вверх. Включайте лише сідничний м'яз. Ще трішки. десять секунд. І ми перейдемо до останньої на сьогодні вправи. І молодці. Лягаємо на спинку, сідничний місток у нас буде з розведенням. Перевірте, щоб ваша п'ятка була під коліном. Долоні в підлогу. Рух починається з того, що ми підкручуємо куприк і піднімаємо таз, а потім за ним йде поперек. Працюємо. Зробили розведення, зведення опустили вниз на чотири рахунки. Раз, тримаємо таз. Два, три і вниз чотири. Раз, два, три, чотири. Стискаємо сідниці вверху і не опускаємо вниз. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Кожен рух плавно і контролюємо. Ще трішки, останні секунди.
І останній раз. Є. Молодці. Супер. Знімаємо резинку. Невеличке розтягнення і розслаблення сідниць. Праву п'ятку поставили на ліве коліно і підтягнули ліву ногу до себе. Відчуваємо приємне витягнення і розслаблення в правій сідничній. Дихаємо, відновлюємо дихання. Стопа в підлогу. Змінюємо сторону ліву п'ятку на праве коліно. Вирівнюємо праву ногу, ліве коліно підтягуємо до грудей. Права нога розслаблена. І змінюємо сторону. За допомогою одного коліна плавно піднімаємося вгору. Складка, вирівнюємо ноги, коліно можна залишати злегка зігнути, спину тримаємо рівно і тягнемося вперед рівною спиною. У кого гарна гнучкість, можна взяти за стопу. Робимо глибокий вдих. На видоху витягуємося рівними руками вгору. Руки вниз. Круг плечима, плечі вільні, легкі, стікають вниз, живіт підтягнутий і, звичайно, собі оплески. Якщо ви хочете більше повноцінних та ефективних тренувань, приєднуйтесь в мою онлайн-фітнес-спільноту. Деталі читайте під описом.